Всім привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». У нас сьогодні вже середа. Я йду на роботу і сьогодні вирішила піти незвичайним шляхом, тому що у нас дуже класна погода. І вчора була класна, а я ці дні працюю, і тому мені хочеться зараз зранку зробити дещо цікавеньке. Я зараз піду через Крупувки, зайду в Жабку, візьму свою любиму каву е- з молочком і піду там через Жабку, через Лідл е- в парк. І посидю хвилин п'ятнадцять-двадцять, вип'ю чашечку кави е- і подивлюсь на гори, просто подихаю свіжим повітрям, поприймаю сонячні ванни. Е, в общем, кайфану зранку, бо потім у мене цілий день клієнти, і вже я не буду бачити цього сонечка, цієї класної погоди, тому хочеться е, зробити якось так, щоб було і мені класно, е, і, в принципі, якось це совмістить. Е, на Крупувках зараз дуже мало людей, е, ранок, ще не сезон, але вже дерева всі зелененькі, так класно. Вообще супер, просто супер. Отака ситуація на Крупувках. Людей мало, дерева вже красиві. Ну, вже весна. Я думаю, що вже від сьогодні буде весна. Е, бо вчора вже було тепліше, сьогодні тепліше. І, в принципі, передають кращу погоду. Так. Раніше я тут ходила. Ходила тут часто, бо працювала в цій стороні. А тепер дуже рідко ходжу сюди. Нічого. Так, Ліда з кавою. Ідем, ідем в парк. У нас сьогодні так тепло. Навірно, одинадцять чи дванадцять градусів. Мені в цьому піджаку дуже-дуже прям жарко. Надо його зняти. В общем, ми вчора балакали з Наташею вечором по вайберу, і це, і папа каже, вообще не чувствується, що Закопане – це туристичне місце. Ти постійно работаєш, работаєш і е, не, не ощущаєш цього, да, е, туристичного.
А Наташа каже, ви не вмієте просто наслаждатися, віддихати і получати оцей, оцей вкус. А як же ж воно будеш получати вкус, якщо ти цілими днями на роботі? Так що я вирішила почувствувати себе туристкою, вийшла оце ж в парк. Блін, як тут класно. Це вообще. Все, Ліда кайфує. На фоні гори. Ви можете, можете теж покайфувати. Я з кофем отдыхаю. Надо було, конечно, кремчиком от намазатися солнцезащитним. Ну нічого. Получаю сонячні ванни. О, так. Клас просто. Супер. Завидую людям, які м- работають, е, знаєте, можуть работать з будь-якої точки е, світу, да? Які є такі більш незалежні. От я їм завідую, що вони можуть вийти, коли їм хочеться отак от і подивитися, понаслаждатися, покайфувати. Ну я не грішу, не кажу, що в мене погана робота. Просто я так білою завістю завідую тим людям. Все. І надо всього, знаєте, п'ять минут просто посидіть в спокойствии, п'ять. Не надо виділяти на це півдня. Все, заряжена, повна енергії, йду на роботу. Все. Так, мої хороші, у мене є чуть-чуть часу, і я б хотіла з вами поговорити на ту тему, про яку я вам говорила пару відео тому, що я хочу з вами поговорити на серйозну тему. Мені дуже подобається, коли ви мені залишаєте коментарі під моїми відео. І я розумію, що у мене на каналі є різні люди і різні коментарі. І як я вже навчилася справлятися з хейтом, так я, в принципі, навчилася справлятися з різними коментарями, як з дуже позитивними, так і не дуже позитивними. Але є такі коментарі, на які мені хочеться відповісти, які мені хочеться е, розкрити в відео. По-перше, для того, щоб було цікавіше людям дивитися мої відео, е, щоб ви зі мною познайомилися ближче і подивилися на на мене з тієї сторони, яка я як людина. Да? Наприклад, як я е, ставлюся до тих чи інших речей, е, що я там думаю. Е, тому що коли ви дивитесь простий, обичний мій день, е, то ви мене просто бачите, яка я є, але ви зі мною не можете поспілкуватися. Коли ви мені е, пишете якісь такі цікаві коментарі, я можу на них відповісти, і ви вже будете мене більш е, краще знати. Так от, під одним із моїх відео, одна, я так думаю, із моїх підписчиць, може не підписчиця, ну, людина, яка дивилася моє відео, Ірина, вона написала такий коментар. І під цим коментарем ем, получилася така дискусія, так? Я б хотіла цю дискусію розібрати і сказати своє бачення а, цієї дискусії. Во. І значить так, Ірина пише, що якби не війна в Україні, то найкраща країна у світі для життя – це Україна. Польща – чужа країна з ворожими настроями до українців. Е, що я хочу сказати на рахунок цього саме коментаря, самого першого, да? Е, я вам хочу сказати, що е, Україна найкраща країна для кожного українця, тому що це наша батьківщина, і вона найкраща. Це, знаєте, це як батьків або дітей. Ти їх не вибираєш, вони просто твої, з усіма недостатками, з усіма перевагами. От вони просто твої, ти їх любиш, тому що це твоє. Так само і Україна. Ти її любиш, бо це твоє. Сказати, що це найкраща країна для життя, я не можу, тому що я зараз зрівняла е, життя в Україні і життя в Польщі, то мені б хотілося дещо в Україні поміняти, щоб стало краще жити. Тому і тут я не дуже згідна з тим, що Україна найкраща країна для життя. Для українців так. Але якщо б, наприклад, приїхала якась людина іншої національності, можливо, для неї б Україна не показалася такою е, класною країною для життя. Тому що, ну, тому що ми її любимо, Україну, бо це наша рідна земля, це наша батьківщина. От я б хотіла це уточнити. Польща – чужа країна з ворожими настроями до українців. Тут, знаєте, я з вами трохи погоджуся, але чому такі настрої до українців? Тут треба розбиратися, тому що є різні українці. І різним, не тільки полякам, і не тільки Польща чужа країна для українців. Кожна друга країна, не Україна, це чужа країна для українців.
І, звісно, що для кожного іноземця країна, в якій він перебуває, буде чужою і і будуть настрої ворожі, тому що знаєте, що в кожній нації є як хороші люди, так і погані люди, так і безсовісні, і нечесні, і все. І тому, звісно, що ці люди попадають, наприклад, в якусь іншу країну, попадаються якимось людям, і ці люди потім, ну, восприймають всіх апріорі, наприклад, українців, погано. І це не, не, не тільки про українців. Наприклад, якщо б зараз щось трапилось в якійсь іншій країні, і всі люди з тієї країни переїхали, ну, розкидали їх по світу, то була б та сама ситуація. Просто е, є різні люди. І, наприклад, якщо говорити про Польщу, то я е, жила в одного пана, е, ми винаймували мешкання, і там я бачила, в общем, <laughs> це вже зайшла не в ту степь. В общем, полякам зустрічаються теж нечесні українці і е, недобросовісні, які вимагають багато, які думають, що їм всі, по, всі винні, бо вони побігли від війни, що вони втікають від війни, значить, все, всі поляки повинні прямо біля них стелитися. Ну це не так. Е, так не має бути. Ми приїхали в іншу країну, нас прихистили, і ми повинні теж якось е, шанувати тих людей, які з нами якби е, тепер живуть. Е, ну, в общем, я не знаю, якби ми відносилися до другої нації, до других людей, які приїхали отак масово до нас в Україну. Е, наприклад, скажіть мені, будь ласка, коли до нас в Україну м, приїжджають на, м, в Умань, в Умань, да, приїжджають на якісь там праздники, не знаю точно сказати, як ця національність називається, ви, українці, знаєте, да? У нас дуже багато приїжджає оцих в Умані в якийсь період людей з іншої країни, бо у них там якісь ідуть ці релігійні там такі дійства, не знаю, як це назвати, вибачайте. Скажіть мені, будь ласка, як ви до них відноситеся? І чи дуже ви їх любите? Во. Це такий маленький, але приклад. І так, і під цим коментарем, значить, один мій підписник, мій друг, людина, яку я знаю, поляк, пише е, коментар, якби, і тут я з цим коментарем, я не буду його читати, бо я не дуже добре читаю по-польськи в плані, щоб вам тут прям почитати. Але скажу суть таку, да, що е, хай пані покаже країну, яка б нас кохала, так? Е, яка б, наприклад, дуже добре відносилася до іноземців, які приїжджають. А ще й до тих іноземців, які <laughs> приїжджають, наприклад, з голою жопою, да, скажімо так. Е, в общем, е, і тут е, Пан мій е, знайомий пише, що е, він виражає е, симпатію і повагу до тих людей, які приїжджають в іншу країну, працюють, вчать язик, пристосовуються до мови. І тут я згідна з усім, тому що, е, знаєте, коли ти приїжджаєш і ти розумієш, що ти приїхав в чужу країну і шануєш те, що тобі дають, поважаєш інших, ведеш себе адекватно, то ніякого поганого відношення ти до себе не відчуєш. Е, я до себе за три роки життя в Польщі е, не відчула поганого відношення, ну, може, декілька разів. І я не буду говорити, що мені прям від цього дуже погано живеться. Е, я сприймаю це просто як те, що е, просто, може, у людини було, був поганий настрій або ще щось. Ну, е, взагалі відношення до мене поганого до моєї сім'ї не було ні разу. Ніхто не сказав нам, що ви тут понаїжджали чи ще щось. Я веду себе адекватно, я працюю, плачу податки, е, плюс-мінус розмовляю по-польськи, е, все якби поважаю поляків, дякую за те, що вони е, нам допомогли, тому що я розумію, що нам допомагають. Не ми тут приїхали нещасні, і ми тут права качаємо, а нам допомогли, тому що дещо ми маємо те, що навіть в Україні не мали, коли жили в своїй рідній Україні. Ну, в общем, не буду далеко заходити. Ірина пише, що поки у вашій країні немає російського сапогу, поки ви такі розумні та агресивні. Куди побіжите ви, коли прийде війна? Хто вас чекатиме? Ну, звісно, що ніхто нікого не чекатиме, як я сказала е, в, на початку, так? Е, звісно, що якщо б полякам прийшлося кудись бігти, то вони були б в такій самій ситуації. І теж нормальні поляки, адекватні, змогли б пристосуватися, тому що і зараз є дуже багато поляків е, в різних країнах. А такі не дуже серйозні, не дуже, ну, якби не нормальні, а е, ну, серйозні, скажімо так, то на них би так само говорили, як і на нас. Вони б просто відчули, але не потрібно, знаєте, зараз прямо про всіх поляків або про всіх українців так говорити, тому що, е, ну, я не знаю, я просто вдячна, що нас приютила країна. І неважливо, це Польща, якась друга б країна була. Якби я поїхала в іншу країну, я би там би пристосувалася, я б теж би працювала, платила податки і вчила мову. Не знаю, мені здається, що все залежить від людини. Яка людина, так вона й може пристосуватися. Але мені не подобається, коли, знаєте, дві людини, які не знають один одного, так от остро один одному відповідають. Е- Не дуже, не, не, не дуже мені це подобається, тому мені хотілося сказати свою думку, що е, Що да, ця Ірина, моя підписниця, вона, звісно, дуже зла на поляків і, можливо, просто ви теж попали якось на недобросовісних поляків, і у вас такий гіркий досвід, і тому ви так пишете, і коли вам відповідає поля, поляк, то ви так прямо з ним дискусу-, дискутуєте, і ну, це для вас болить, я це розумію, але не потрібно, мені б хотілося, щоб да, донести таку думку, щоб більше українців зрозуміло, що е, не всі поляки погані, і не всі поляки до нас погано відносяться. Е, це неправда. А якщо й відносяться, то не до всіх українців, да? Е, або, наприклад, може і українці себе так вели. Ну ви ж розумієте, що ми всі не ідеальні. Тому, можливо, будь таке, що просто е, вийшла така ситуація, хтось комусь е, там зробив щось не так, і тепер е, всі <laughs> на весь світ ображені. Е, що я б хотіла сказати, мої дорогенькі, будь ласка, не треба м, бути злими, не треба бути такими агресивними. І, звісно, що у кожного з нас є досвід. І виходячи з цього досвіду, ми робимо висновки. Ми всі дорослі люди. Але я ж говорю, тут просто людина, поляк, яка відповідала, я цю людину знаю. І за того мені було не дуже приємно, коли в сторону цієї людини про всіх поляків говорилося так. Але я розумію, що, напевно, Ірина, якщо ви мене подивитеся, напишіть, будь ласка, можливо, у вас був досвід такий, і за того ви так пишете. І чи згідні ви з тим, що українці є теж різні. І коли нас приютили, коли нам допомогли, то потрібно все ж таки поважати тих людей. Звісно, що ми нікому не бажаємо, щоб ніде не було війни і щоб нікому не довелося тікати. Але я знаю дуже багато поляків, польок, моїх клієнток, які говорили мені, що вони не розуміють, як би вони змогли все покинути і кудись поїхати, якби, не дай Боже, так виявилося, щоб війна була, наприклад, на території Польщі. Тому е, я бачила дуже, мені зустрічаються такі люди, які реально нас підтримують, які нам допомагають. Не знаю, я, можливо, мені просто так пощастило, і в мене такі люди в моєму оточенні. Мені б хотілося поділитися з вами такими людьми. І дуже класно, що в коментарях ви знаходите один одного. І знаю, що Мої друзі-поляки теж пишуть моїм друзям-українцям тут в Ютубі. Але ось так один раз вийшло в мене, і мені б хотілося цю тему підняти і поговорити, і подискутувати. І напишіть, будь ласка, свою думку, українці, україночки, мої підписниці, які ви, які мене дивляться давно, які давно в Польщі. Напишіть, будь ласка, свою думку на цей рахунок, тому що мені б хотілося почути, чи правда, ну, до більшості таке відношення, що більшість з вас вважають так, як було написано в цьому коментарі, чи все ж таки просто Ірині не пощастило в плані зустріти нормальних людей в Польщі. В общем, ось така відповідь на коментар, не, не відповідь, а дискусія, да, на коментар. Я, я думаю, що ви мою думку почули і, в принципі, пишіть, пишіть свої думки на цей рахунок, тому що мені буде дуже, дуже цікаво почитати. І поляки, хто мене дивиться, напишіть, будь ласка, теж свою думку на цей рахунок. Знаю, що ви мене дивитесь, розумієте, надіюся. Напишіть, будь ласка. Все, всім дякую. Сьогодні, в принципі, вже відео, напевно, буде е, отак от цим завершене, щоб не робити дуже багато всього в одному відео. Тож всім дякую за увагу і всього найкращого. Мирного неба, неба над всіма, не тільки Україні, Україні, Польщі, всім, всім, всім мирного неба над головою, тому що це найважливіше. І щоб всі були здорові.